Усім самий величезний привіт, як я і обіцяв вам, подивимось сьогодні ціни на овочі і фрукти і підемо далі розглядати, що в акції на цей тиждень в магазині АТБ зі знижками. Дякую вам за коментарі і дякую самим найкращим за вподобайки, які ви ставите для мене за мою роботу. Я вам дуже вдячний. Так, часник по 14 гривень. Ну, ви вже всі розумієте, що це ціна за 100 грамів. Незвично, але так воно є. Огірки по 12 гривень. Гладонькі, як я говорю. <laughs> І пупирчасті по 100 гривень за кілограм. Капуста по 36 гривень. Я заокруглюю ті копійки, 10 копійок до більшого, щоб було зручно. Цвітна капуста по 120 гривень. Ця, як її, пекінка по 47 гривень. Томати коктейльні по 15,50. Редька, чи що це у нас редька? По 37 гривень і ось така по 43. Корінь селери. Для мене що то, що то редька. Я не знаю навіть, як то їсти, чесно кажучи. А в коментарях колись писала, що дуже смачно натерти, здається, на терку, додати оливкову олію, чи що, я не пам'ятаю, чесно. Але кажу, що смачно, треба буде спробувати. Томати по 90, перець солодкий по 162 гривні, яблуко Red Chief по 37 гривень, яблуко Гала по 30 гривень, Голден 33, груша по 60 гривень, ківі у кошику тут 500 грамів 70 гривень. Хурма піраміда по 100 гривень. Треба буде взяти хурму. Я таку люблю, знаєте, щоб терпка була. Так, ківі по 60 гривень і грейпфрути по 70 гривень. Так, зараз ми на ту сторону підемо, подивимось теж, що по чому. Персимона по 11 гривень хурма. Світі 11,50. Не знаю, я, здається, ще ні разу в світі не їв. Так, апельсини сітка по 76 і вагові. Зараз подивимось, по чому вагові апельсини. Ну, на вагу. Банани по 60 гривень. Я взяв 2 кілограма мандарин 65 гривень. Лимони по 69 і майер лимони 58. Апельсини 65. Так, мандарини Фремонт. Ще якісь є ось такі цікаві, не знаю, по 65 гривень. Помело по 73 гривні. Авокадо по 140 гривень. Гранати по 99. Манго 11,50. Яблуко зелене 35.
Оцей дуже смачний попкорн, він дійсно класний, мені дуже сподобався. Своя лінія 26 гривень 90 грамів. Також є отакий варіант, не знаю, такий я не брав, з беконом. Є солодкий, 20,60, 120 грамів. Мабуть, змінили пакування, своя лінія палочки 170 грамів по 25,30. Бачите, повернувся, забув. Буряк по 19 гривень. Буряк по 19, морква по 26 гривень, морква мита по 36, а картопля по 26 гривень. Ну і цибуля по чому? Хтось писав мені, що цибуля в сільпо по 9 гривень. Ну, ми з вами будемо у сільпо, не віриться мені, що по 9 гривень, хіба. По 15 гривень цибуля. Будемо в сільпо в четвер, обов'язково подивимось також. А я дуже захотів капусту пелюстки. Обов'язково візьму по 13,40 печериці. Салат у горщику по 45 гривень. Так, і не можу знайти на оцю брокколі. Дивлюсь, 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 нічого не можу знайти. Джафа, сок, напій, нектар 51,60. Непогана ціна на наш сік одеський мультифрукт 29,40. Розкуповують томатний, тому що дійсно хороша ціна 36,40 на цей сок. І нектар, це не сік, літровий 41,70. Активно, бачу, розкуповують оце асорті від своєї лінії. Фруктово-горіхове 120 грамів 37,70. Ще є ось таке 125 грамів також 73 гривні. Знижка 30% на журавлину 120 грамів 42,50. Хочу показати ось такі фруктові чіпси 77,50, це як новинка. Навіть ось такі, дивіться, кокос сушений, м'який. Буде знижка, обов'язково спробую його. 100 грамів 75 гривень. Зі знижкою чорна вода в акції 33,90 2 літра. Енергетичний напій 20 гривень. Трошки більший 22,70. В акції чіпси Лейс по 36 гривень 120 грамів. І ось такий Лейс Макс, також 120 грамів 36 гривень, знижка 40%. Для власників карти АТБ Рябчик вагою 50 грамів можна придбати за 69,50. Чіпси Pringles зараз теж з хорошою знижкою, це найдешевша ціна в магазині АТБ 96 гривень. Хороша знижка на Стеллу Artois у склі 0,5 по 30 гривень 50 копійок.
Так, пиво фільтроване, Скотті Вест 39 гривень. Темне, до речі, тут 570 грамів. Зі знижкою Стелла Артуа у святковому дизайні в банках 27 гривень. Пиво Льомза по 29,50. Оболонь преміум 4 по 0,5. Ціна зі знижкою 85 гривень майже. Опілля. Пиво світле 28,50. Чернігівське світле 25,40. А львівське темне Лев 29,70. Рогань 68 гривень за 2 літри майже. Леон Браун по 28,50 світле. Львівське 17,15 по 27 гривень. Пиво Карлсберг 0,5 26,60 зі знижкою. А львівське смак яблуко та м'ята 31 гривня. Зібер 19,06 24. Гараж 52 гривні. Також зверніть увагу на Туборг Грін. Хороша знижка. 37 гривень. Опілля. Літр 100 43 гривні. Львівське 17,15 по 77,40. Велике і м'яке львівське літр 100 51 гривня зі знижкою. Зараз в акції пиво львівське різдвяне літр 100 по 38,80. В акції чернігівське світле літак 2200. Об'єм 2200 по 58 гривень. Також хороша знижка бачу. В акції чернігівське біле 39 гривень. І ось таке чернігівське по 34 також. Повна діжка 23,50. Там м'яке також 23,50. Преміум оболонь. М'який смак 51,30 літр 100. Оболонь традиціональне по 54 1,5 літрове. Сидр літровий 44,70. Саммерсбі по 63. А зараз можна придбати будь-яке фрателлі по 28,50.
Move On по 20, ну, 30 гривень, заокруглюю ті копійки. І Bronx по 38. В акції Мартіні Б'янко. Тут 0,5, 172 гривні. Також є великий літровий зі знижкою 333 гривні. Також зі знижкою Перліно по 135 літрове. Лімончелло по 133,60 0,5. Подарунковий апероль з келихом по 415 гривень 0,7. Хочу зауважити, що зараз в магазині АТБ хороші знижки. От дивіться, всі червоні цінники. А бачу навіть знижки 30%. Тут вина світу можна обрати саме те, яке вам подобається найбільше. Все вам показати не зможу, тому що дуже-дуже багато видів. Так, вино Макала, чи не Макала, чи Макула. А 129 гривень, сортове сухе біле. Червоне 0,75, сухе 128. Хочу вам показати з найкращими знижками. Також в акції біле 128. Гранд Ноа 182 гривні, біле сухе. І ось таке 141 гривня. Вино сухе червоне. Франція 210 гривень. Вино Бордо червоно сухе 148. Дивіться, а це як ставити на стіл ось так. Сухе рожеве 141 гривня. Вино біле сухе 146. До вашої уваги 1,5-літрове Азнаурі, червоне напівсолодке 135,40. Також зі знижкою Азнаурі 1,5-літрове рожеве напівсолодке. Ну і, звичайно ж, біле напівсолодке 135,40. Шардоне Крокодайл. Ось такий крокодайл. 144. Це сухе біле. Сухе біле Віна Круз 121 гривня. Сухе червоне 121 гривня, тут літр. Так, бачу, активно розкуповують ось це вино. Це у нас напівсолодке біле 103 гривні. Це у нас вино напівсолодке червоне 103. Іспанія, зверніть увагу, 96 гривень, сухе червоне. Ожина 91 гривня, це столове.
Також в акції фрателі Фраголіно 70 гривень червоне. І також по 70 столове напівсолодке біле. Азнаурі це біле напівсолодке 67,50. Так, це у нас вино рожеве напівсолодке 93 гривні. Бачу, також купують Азнаурі червоне напівсолодке 67,50. Новинка Глінтвейн Пікнік класичний. Відкрити, довести до 70 градусів, налити або навіть мікрохвильовій посуді. Мікрохвильовці. Розігріти до 70 градусів і насолоджуватись. Ціна такого 61 гривня, тут літр. Артемівське, брют біле по 206. Мартіні Просеко 375. Ой, біле солодке 375 Мартіні. Мандора. Спробуйте, 429. Так, дивіться, також викуповують великі 1,5-літрові Фраголіно 176 майже. Брют біле 185. Фраголіно Таїрова по 98. Горілка хлібний дар літрова 202 гривні. Козацька рада літрова 217. І зі знижкою Неміров літровий 185. Цікава така кукурудзяна 141 гривня. Калина 136 гривень. Хлібна сльоза, настоянка журавлина. Гетьман 0,7 165. Неміров це Делюкс 700 0,7 185 гривень зі знижкою. А зубровка золота 0,5 127 та зубровка біла 0,5 106.
Джин Гордонс по 100, по 100, <laughs> по 345. Капітан Морган 0,7 336, зверніть увагу. І також в акції 0,5 247. Бакарді на основі рому 0,5 242 гривні. Кентукі Джек медовий 220 гривень 0,7. Віскі купажований 0,5 196. Також непогана знижка на Ballantine's 0,5 378. Red Label 0,5 389. І, звичайно, Jack Daniel's світовий 410 0,5. В акції Йогермейстер ось такий набір 500 гривень і ще дві стопочки. Також в акції набір віскі 306,50. Коблево, тут три зірочки 0,5 199,50. Старий Кахеті 238 0,5. Французький бренді 0,7 410 гривень. Коньяк Хеннесі 0,5 1105 гривень. Продається в подарунковій коробці.
Я теж ні, тільки то, що заходжу вдома, то можна натягнути.
Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.